Протягом майже двох тисячоліть алхіміки були в пошуках філософського каменю. За їхніми гіпотезами, він може перетворювати звичайні речі на дорогоцінні метали, а також дарувати безсмертя. Філософського каменю людство так і не знайшло, зате інтенсивно розвиваються медицина та наука. Так, наприкінці 80-х років ХХ століття було вперше описано випадок біологічного безсмертя. Знайомся. Це Турітопсис дорнії або безсмертна медуза. Тип кнідарії, інша їхня назва жалкі, налічує близько 12 тисяч видів. Вони є водними мешканцями, зустрічаються переважно в солоних водоймах, хоча є і прісноводні види. Назва цього типу тварин пов'язана з особливими клітинами, дію яких тобі, можливо, навіть доводилося відчувати на собі. Це жалкі клітини. Жалкі клітини за формою нагадують келих. Усередині клітини захована жалка нитка із зубчиками, просякнута отрутою. Вивільнення нитки активується чутливим волоском на поверхні жалкої клітини. Якщо торкнутися до чутливого волоска, то за лічені мікросекунди вистрілює жалка нитка, зубчики проколюють покриви здобичі і отрута поширюється в місці ураження. За допомогою жалких клітин кнідарії полюють, адже вони хижаки та захищають себе від загрози. Якщо твій контакт із медузами відбувся в Чорному чи Азовському морі, то, напевно, деякі представниці будуть тобі знайомі. Це Аурелія вухата. Її можна впізнати за візерунком на верхівці тіла. А це медуза коренерот, особливістю якої є потовщені щупальці. Звісно, дотики щупальців цих двох представниць спричиняють болісні відчуття та подразнення. Та, на щастя, смертельно отруйних медуз на території України немає. А біля берегів Північної Австралії та Індонезії можна натрапити на морську осу. Щупальці морської оси можуть сягати 3 метрів завдовжки, а її отрута може призвести до загибелі дорослої людини за 2-3 хвилини. А ось інша представниця жалких – Пелагія ноктілука, яку можна помітити біля узбережжя Гавайських островів. Вона має здатність до біолюмінесценції. У темряві від будь-якого доторку медуза починає випромінювати блакитне світло. Для більшості представників жалких характерні дві життєві форми, які чергуються – медуза та поліп. Медуза – це життєва форма жалких, пристосована до рухливого способу існування, а поліп – це життєва форма жалких, що веде прикріплений або малорухливий спосіб існування.
Медузи відомі багатьом завдяки своїй рухливості в товщі води, на відміну від поліпів, що прикріплені підошвою до дна. За особливостями будови жалких об'єднують у дві групи – медузозої та коралові поліпи. У представників медузозоїв дві стадії – медуза та поліп, а у коралових поліпів немає стадії медузи. До медузозоїв належить клас сцифоїдні медузи, представниками є Аурелія вухата та коренерот, і клас гідроїдні, наприклад, гідра звичайна чи колоніальний представник фізалія, португальський кораблик. Особливістю фізалій є наявність спеціального міхура, заповненого повітрям. За його допомогою вся прикріплена колонія плаває на поверхні води та може пересуватись у товщі води завдяки вітру. А також до медузозоїв належить клас кубомедуз, представником яких є морська оса. Якщо подивитись на кубомедуз зі сторони щупальців, то їхнє тіло має форму прямокутника. До коралових поліпів належать як поодинокі, так і колоніальні представники. У Чорному морі можна натрапити на актинію кінську – яскраво-червоний поліп із багатьма щупальцями навколо. Актинія може повільно рухатися самостійно або ж поліп прикріплюється до черепашки молюсків, де переховується рак-самітник. Обом видам від цього добре. Рак тепер захищений тисячами жалких клітин актинії, а вона подорожує дном морів та має більше шансів на вполювання здобичі. Також серед коралових поліпів є й колоніальні види, як от мадрепорові корали. Багато представників цього класу мають яскраве забарвлення через наявність пігментів і співмешканців одноклітинних зелених водоростей. Це колоніальний корал мозковик. Його тіло має форму кулі та вигини, що нагадують людський мозок. Тривалість життя таких колоній близько 900 років. За цей час одна колонія може виростати до 1,8 метра в діаметрі. Велика кількість колоній коралових поліпів формують коралові рифи. До їх складу входять не лише жалкі. Формувати коралові рифи допомагають і водорості. Навколо таких великих угруповань формується ціла підводна екосистема. Розгляньмо будову жалких на прикладі гідри прісноводної. Її тіло має радіальний тип симетрії. Воно складається з двох шарів – зовнішнього ектодерми та внутрішнього ентодерми. Між ними пролягає драглистий шар – мезоглея, який у медуз розвинений краще, ніж у гідр. Усе тіло вкрите шкірно-м'язовими клітинами. Це покривні клітини, які мають здатність скорочуватися. Також в ектодермі наявні жалкі та проміжні клітини. Проміжні клітини можуть за потреби перетворюватися на будь-який інший тип клітин, наприклад, на статеві. В ентодермі наявні залозисті клітини, що забезпечують виділення ферментів, та травні клітини, які захоплюють і перетравлюють їжу.
Ці клітини вистилають порожнину тіла, яка складається лише з канальців травної системи. Вона представлена ротовим отвором і травною порожниною. Неперетравлені рештки виводяться через ротовий отвір, тобто травна система замкнутого типу. Поміж іншими клітинами в тілі жалких розташовані нейрони, клітини нервової системи. Нейрони пов'язані одне з одним відростками та формують мережу. Коли нейрон реагує на подразник, передає сигнал одразу у всіх напрямках. У жалких нервова система дифузного типу. У гідри відсутні органи чуття, натомість є чутливі клітини, які реагують на дотики. А от сцифоїдні та кубомедузи мають органи зору та рівноваги ропалії, що можуть розпізнавати наявність світла. Кровоносної, видільної чи дихальної системи в жалких немає. Кисень вони поглинають усім тілом із води. У Китаї деякі моряки заробляють ловлею медуз у затоці Жовтого моря. Цих медуз потім споживають. Зокрема, виловлюють вид сцифоїдних медуз Ропілема ескулентум або ж вогняна медуза. Із медуз готують салат або ж їх можуть консервувати, маринувати і додавати до страв. Вогняних медуз до певного віку вирощують у ставках, аквакультурах. Потім випускають в океан, де вони продовжують активно рости, після чого їх виловлюють. Для жалких характерне нестатеве розмноження, брунькування та статеве розмноження. Брунькування найчастіше трапляється в колоніальних коралових поліпів. Брунька залишається прикріпленою до материнської особини. Або ж брунька може відділятись, як у гідри звичайної. Більшість медузозоїв є роздільностатевими представниками. Жіночі та чоловічі клітини вони вивільняють у воду, де відбувається зовнішнє запліднення. Із часом запліднена яйцеклітина перетворюється на личинку, яка має війки і вільно плаває в товщі води. Через наявність у життєвому циклі личинки розвиток жалких характеризують як непрямий. Коли личинка осідає на дно, вона прикріплюється до нього, утворює поліп і починає брунькуватись. Тобто з однієї заплідненої яйцеклітини утворюється близько десятка нових медуз. Тому за короткий проміжок часу в теплих водоймах може з'явитись дуже багато медуз. Усі ці молоді організми плавають у товщі води, живляться, розмножуються, аж доки не загинуть. Наприклад, тривалість життя аурелії вухатої становить півроку. Винятком є Турітопсис дорній, або ж безсмертна медуза. За наявності пошкоджень або небезпеки, наприклад, дотику, ця невелика медуза переходить у стан спокою під назвою циста. У стані цисти медуза починає перебудовувати свої клітини та з часом перетворюється на поліп, починає брунькуватися. І знову проходить усі етапи дорослішання. Така здатність змінювати клітини та відновлювати їх дуже цікавить науковців і науковиць. Адже, можливо, в секреті безсмертя цих медуз ми можемо віднайти те, що знадобиться і для людського безсмертя.
Запам'ятай. Кнідарії – жалкі. Це водні радіально-симетричні тварини із жалкими клітинами. Їхні тіла утворені двома шарами клітин – ектодерми зовнішнього та ентодерми внутрішнього. Між ними пролягає драглистий шар – мезоглея. Порожнина тіла жалких представлена виключно травною порожниною замкнутого типу. Усі представники є хижаками. У жалких відбувається чергування двох поколінь. Медуза – це життєва форма жалких, пристосована до рухливого способу існування. Поліп – це життєва форма жалких, що має прикріплений або малорухливий спосіб існування. Представниками жалких є медузозої – Аурелія вухата, коренерот, морська оса, фізалія португальський кораблик, гідра звичайна та коралові поліпи – Актинія кінська, корал мозковик. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!